Фотокореспондента Віталія Розвадовського вбили біля парадного на столичному Харківському масиві три місяці тому. Час іде, триває слідство, яке з'ясувало тільки, що це не через знімки, яких, до речі, лишилась ціла купа, чи краще сказати, світлин.
Да, тут масса таких приколов, даже мы чуть-чуть на грани фола. Но вы знаете, здесь нет агрессии, здесь нет недоброжелательности.
Цей портрет Віктора Ющенка зроблений двадцять шостого листопада дві тисячі одинадцятого року. Репортаж із сімдесят п'ятої річниці Голодомору став останнім у житті талановитого фотокореспондента Віталія Розвадовського.
Потому что, ну, воскресенье. Мы эту фотографию повесили на Facebook, на стену Катерины Ющенко, она очень заинтересовалась.
Це ті самі руки, які нічого не крали. Леся працювала з Віталієм Розвадовським декілька років тому. Потім дороги розійшлись, а спілкування залишилось. Вона моніторила сайт щотижневика, у якому працював фотограф, до його останнього дня.
Потому что может вечером позвонить Виталик и будет обсуждать, там, говорить, я снял то-то, то, мне хотелось быть готовой. Но он очень, очень тонко относился к тому, как, как окружающие оценивают его работы.
Ось друзі й зробили його персональну виставку. Це майже десять років життя Віталія і майже всі українські видання. На цих фотках жорсткість, гумор, правда.
И я считаю, она действительно хорошая. Момент супер, подловил, скажем так. А, <clears throat> вот. Это было снято еще на пленку. И, ну, я считаю, что это самая лучшая фотография.
Олександр – кращий друг та учень Розвадовського. Самого Віталія вчив фотомистецтву ось цей чоловік. У нього сльози. Рідні не хочуть говорити. Їхнього Віталіка нема вже три місяці. А слідство і досі з'ясовує, хто і навіщо наніс йому тридцять ножових поранень.
Есть информация с э, фактами, с э, аргументами, со свидетельскими показаниями, которые, в принципе, э, указывают на убийцу и аргументируют его поступок и мотив. Мотив убийства был исключительно эм, из корыстных побуждений. Вот, к большому сожалению, это так. И поводом для убийства послужила жалкая сумма денег, это восемь тысяч долларов.
Павло Розвадовському майже рідня. Віталій хрестив його донечку. Зараз чоловік проводить паралельне журналістське розслідування вбивства разом з колегами фотокореспондента. Від редакції, де працював Розвадовський, нікого не було в цей день. Можливо, до восьмого березня ще прийдуть подивитись на ці фото. Катерина Рябошапка, Анатолій Чорний, телеканал NewsOne.